В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодва. Вітаю. Кабінет міністрів ухвалив рішення з 1 квітня скоротити більше 19 тисяч вакантних штатних посад у системі державних органів. Про це повідомив заступник міністра фінансів Роман Єрмоличев на зустрічі з дипломаткою з економічних питань посольства США Сарою Лонгбрейк. І тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн, Віктор Гальчинський, економічний журналіст, директор з комунікації Кредобанку. З нами на зв'язку. Вікторе, здрастуйте.
Добрий день.
Яка мета такої оптимізації? Які економічні причини?
Ну, причини такі ж стандартні, як би це робилося у бізнесі. Тобто є велика кількість посад, які не заповнені. В той же час на ці посади зарезервовані бюджетні кошти з одного боку, з другого боку, наскільки зрозуміло, якщо ці посади довгий час є порожніми, на них не можуть знайти людей, а тут питання і оплати праці, і відповідності вимогам, так, до державних службовців, бо все-таки державна служба має низку обмежень, то, звичайно, простіше набагато ці вакансії, оскільки робота робиться, завдання виконуються, ці вакансії – це не скорочення людей, це скорочення позицій. Робота і так робиться, і я дуже сподіваюся, що вивільнені від цих вакансій кошти підуть все-таки на індексацію, на збільшення винагород державним службовцям для того, щоб оплата за державну службу була гідною на рівні хоча б на рівні ринкових умов і мала містити якусь компенсацію за ті обмеження і підвищені вимоги, які ставляться до державних службовців в Україні. Тобто це є стандартний процес, бізнес так само оптимізовують великі компанії за аналогічним принципом свої вакантні позиції. Якщо довгий час вакантна позиція не заповнюється, а робота робиться, то краще скоротити вакансію, ніж скоротити людину. Це стандарт.
Кабмін визначає, що у деяких працівників державних органів надбавки могли сягати необмежених розмірів. Тобто границі не існує, так, зарплата може бути надто високою.
Ну, скажімо так, якщо є оклади відповідно до тарифних сіток, є доплати і є премії чи надбавки там за особливий характер роботи, за інтенсивність, за володіння мовами і так далі, і так само премії. Тобто, власне, наявність незаповнених вакансій і алокованих коштів гіпотетично могла дозволяти окремим керівникам не зовсім там прозоро чи контрольовано розподіляти вивільнені кошти між тими працівниками, яким керівник вважав це за потрібне зробити. Тут якби до цього можна ставитися по-різному. З одного боку, це добрий спосіб підтримати <clears throat> зарплату для топ-керівника державного органу на конкурентному і достойному рівні. З другого боку, якщо такий розподіл здійснюється непрозоро і не за там професійний характер, а за якісь речі лояльні, то звичайно, що краще, щоб ці кошти розподілялися і винагороди топ-чиновникам, і не тільки топ-чиновникам встановлювалися і підвищувалися за конкретні досягнення, за конкретний характер, або просто, і тут те, що я так само звертав увагу в повідомленні Кабміну, що планують на державній службі запровадити систему грейдів, це є тарифні розряди нашою мовою визначається, і вони працює ця система грейдів чи тарифних розрядів у бізнесі. Суть її в тому, що певній посаді пропорційно рівню відповідальності посади відповідає певний тарифний рівень. І вже оклади в рамках цього тарифного рівня, вони визначаються на підставі не тільки наявних коштів чи там якихось розрядів і сіток, які хтось придумав, а по ринку. Тобто бізнес, який, наприклад, хоче залучити найкращих працівників до себе, замовляє дослідження ринку праці і таким чином дізнається, скільки аналогічні посади оцінюються на ринку. Це робиться для того, щоб як не переплатити більше, так і не доплатити, тому що якщо вакансія має велику відповідальність і не має достойної зарплати в умовах нинішнього кадрового голоду, ну, ці вакансії дійсно будуть роками стояти не заповнені, а роботи треба комусь робити. І відповідно, якщо держава візьме на озброєння такий підхід і буде так само встановлювати оплату за грейдом відповідно до того, скільки аналогічна робота коштує на вільному ринку, з урахуванням, звичайно, тих обмежень, тих вимог антикорупційних спецперевірок, електронного декларування, це все, що має робити державний службовець, то для того, щоб люди хотіли прийти туди і не прийти на державну службу і не думали про якісь інші способи незаконного збагачення, їм потрібно дати зарплату як мінімум на рівні ринкової. Я вважаю, що такий підхід позитивний, якщо він буде працювати так і планується.
Чи прописано нас зараз в роботі держслужбовців, за що і які надбавки можуть бути? Ви вже сказали перелік, так, чи є вони чітко закріплені в посадових повноваженнях, інструкціях?
Але не встановлений, власне, тарифний рівень. Тобто ніколи державна служба, скільки я пам'ятаю, не пробувала міряти рівень зарплат працівників державних службовців відповідно до ринку. Тобто в них є тарифні сітки, тарифні розряди і оці надбавки, які теж прописані відповідно до там положень про кожний орган державної влади. І вони можуть бути різні, тобто за інтенсивність, за допуск до державної таємниці і так далі. Ну, якщо ми побачимо в абсолютних цифрах, вони реально там не дуже великі і навряд чи там зацікавлять людину з бізнесу, яка може заробляти нормально і переходить на державну службу. Тому тут є над чим працювати, насправді.
Нова система оплати праці, яка запрацювала з 1 січня цього року, передбачає, що 70% зарплати становитиме посадовий оклад і 30% премії. І ще от за даними Національного агентства з питань державної служби, 80% держслужбовців задоволені своєю роботою, водночас 93% незадоволені своєю зарплатою. Що взагалі передбачає реформа оплати праці?
Власне, мені би дуже хотілося, щоб, я повторюся, щоб зарплати державним службовцям у нас встановлювалися, вимірювалися залежно від ситуації на ринку праці за аналогічними посадами і були як мінімум на рівні, як максимум більше ринку. Бо реально, те, що ви кажете, понад 90% державних службовців незадоволені і демотивовані зараз зміною в підходах оплати праці, тому що через преміальні фонди була можливість у керівників якимось чином заохотити і мотивувати зробити таку змінну частину. Якщо у нас 50% становить ставка, то на сьогодні цей оклад, він ще не грейд, він ще не так, як в бізнесі, він ще не прив'язаний до ринку. Тоді є два мотиви. Я не хочу тут говорити і коментувати про можливі там не зовсім законні мотивації, так, а для когось, наприклад, може бути там лише нематеріальна мотивація у вигляді бронювання, так, яке пропонується там особам призовного віку, які займають певні посади державної служби. Тобто ще ця нематеріальна мотивація працює, іншої мотивації немає, і ми можемо бачити, якщо зараз терміново нічого з цим не зробити і не дати державним службовцям конкурентну заробітну плату, ми побачимо відтік, і нам потрібно ще буде, ну, з одного боку, так, з'явиться багато вакансій, які можна буде скоротити, але друге питання, яке буде якість тої роботи, яку будуть робити ті, хто залишилися. Тому реформа правильна, перша частина зроблена так, знята непрозора частина, але демотивуються державні службовці, і потрібно терміново допрацьовувати другу частину. У нас взагалі за 30 років, більше як 30 років незалежності України дуже часто були такі, знаєте, половинчасті реформи. Тобто для того, щоб все запрацювало, спочатку треба зробити боляче, потім треба зробити як треба. У нас завжди робилося так, що зробилося боляче, і ця реформа, про яку ми зараз обговорюємо, теж не виняток, бо забрали кошти на премії, залишилися голі оклади або там обмежений розмір премії, вони абсолютно не ринкові, і не зробили те, що проголошується зараз, впровадити систему грейдів і порівнювати з бізнесом, порівнювати з ринком і забезпечити конкурентну зарплату, тим більше скорочення вакансій, як порожніх, якраз може дати цю можливість. Я щиро бажаю нашому агентству державної, Національному агентству з державної служби і людям, які за це відповідають, все-таки, щоб ця реформа відбулася, тому що одним бронюванням так само, не втримаєш хороших працівників. Він піде.
Вікторе, дякую за пояснення. Так, дякую вам дуже за те, що долучились до ефіру.
Дякую.
Віктор Гальчинський був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все для вас. Працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.